Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, звертайтесь також до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran, семимісний, 2005 року, 5800 ціна, 1,6 бензин MPI, механічна коробка, 262 тисячі пробіг. Так, показую салон. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль є. Так, тут задній ряд сидінь додатковий. Seat Altea XL 8 року, 5600 ціна, 1,8 бензин, механічна коробка, авто обслужене, 245 тисяч пробіг. Так. Підігрів сидінь присутній. Opel Zafira 8 року, 5950 ціна, 1,9 дизель, механічна коробка, авто обслужене, 202 тисячі пробіг. Так, салон показую. Renault Scenic 2019 року, 17200 ціна, 1,3 бензин, автоматична коробка, 94 тисячі пробіг. Так, показую салон. Дуже погано видно, на жаль, здається, комбінований. Панорамний дах. Так, підійшов власник, трошки покажу детальніше по салону. Така гарна комплектація.
Opel Zafira 10-го року, 7350 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, авто обслужене, 256 тисяч пробіг. Можна? Так виглядає в салоні. Є фаркоп. Citroen C4 Grand Picasso, семимісний, 17-го року, 11500 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 284 тисячі пробіг. Так, часто запитуєте про семимісні авто. Покажу трошки детальніше. Так, дякую. Так, наразі додаткові місця складені. Маємо великий об'ємний багажник. Так, електрокар Mercedes B-класу 16-го року, 10600 ціна, 31 кВт батарея, 70 тисяч пробіг.
Того мерса проїбав, блядь. Скільки не було, блядь.
Так виглядає в салоні. Так, тут не видно буде вам. Opel Zafira 11-го року, 7300 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, 190 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Renault Scenic 13-го року, 8200 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка, 194 тисячі пробіг. Є фаркоп. Opel Zafira 10-го року, 7500 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, 240 тисяч пробіг.
Чуєш, Ліль?
Так, є ще фаркоп. Так, є у нас два сценіка поруч, покажемо по черзі. Це у нас Grand Scenic, 7 місць, 15 рік, 9300 ціна, 1,6 двигун, 197 тисяч пробіг. Так, салон комбінований, механічна коробка.
Так, і тут же Сценік 11-го року. 6500 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка, в рідній фарбі, авто обслужене, 150 тисяч пробіг. Renault Scenic 2004 року, 3900 ціна, 1,9 дизель, механічна коробка, 327 тисяч пробіг. Номер телефону вам фіксую. Так виглядає в салоні, є клімат-контроль. Ford C-Max 10-го року, 4900 ціна, 1,6 газ бензин, механічна коробка, авто офіційне, 270 тисяч пробіг. Opel Zafira C, 12 рік, 10 тисяч ціна, 1,4 бензин, автоматична коробка, 7 місць, 157 тисяч пробіг. Так, покажу вам місця. Тут якраз і ззаду відкриті, але не видно.